Всім привіт! Сьогодні готую шарлотку. Для неї мені потрібно чотири яйця, один стакан цукру, один стакан борошна, чотириста-п'ятсот грамів яблук. Я нарізала вже їх, п'ятдесят грамів вершкового масла та одна чайна ложка розпушувача тіста. Включаю мультиварку на режим підігрів і розтоплюю вершкове масло. Масло розтоплюється і змазую маслом стінки мультиварки, стінки чаші. Масло нагрілося, додаю дві столові ложки цукру. І чекаю, доки цукор розчиниться. І викладаю яблука в мультиварку шматочками. Перший шар, так як це буде наш низ, викладаю гарно, а далі в довільному порядку розкладаю яблука по мультиварці. Яблука виклала, тепер буду збивати міксером яйця з цукром. Яйця збиваємо хвилин п'ять до густої піни. Яйця збиті. По бажанню до яблук я додаю корицю для підсилення смаку. Пів чайної ложечки без горки буде достатньо. І тепер додаю до яєць попередньо просіяну муку разом із розпушувачем тіста. І обережно перемішую.
Тісто готове, за консистенцією воно схоже на густу сметану або тісто на оладки. Випікаю на режимі випічка одну годину. Час завершився, вимикаємо мультиварку і залишаємо на п'ять хвилин, щоб відійшли бортики від країв. Виймати буду за допомогою корзини пароварки. Ось така шарлотка в мене вийшла. Давайте розріжемо і подивимося, яка вона всередині. Ось така гарна та пишна, з яблучками і дуже ніжна. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку та коментарі, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. Всім дякую, до нових зустрічей!